Привіт, то канал Мінітрактор. Дивіться, у нас триває розпродаж тракторів Шифенг, повнопривідна версія BF. То не просто самий дешевий шифенг, а шифенг вже нового зразку з переднім радіатором, бачите. Моделька оновлена, іде, получається, 23 рік. 23 рік. Доставочка по Україні безкоштовно, без предоплати. От такий от красень на високих колесах на 24-х іде з трьохточкою, з валом відбору. Одна з самих потужних трансмісій, в принципі, які існують в міні-тракторах, в мототракторах, в цьому тракторцю. 8 передач вперед, 2 назад, повишена, понижена окремо. І то в бюджетному сегменті дешевше на $1000 за саме бюджетний Сінтай 244. Але вага його буде тонна 200 з копійками. Буде повний привід, буде 24 кінських сили. Бачите, яка йде рама потужна, який йде редуктор напередок потужний. Ну, тут, правда, кулакові мости, але вони теж зарекомендували себе дуже добре для цього класу техніки. І, в принципі, кольосна база, габарити 125 по центрах, як і в Донфенгу. Получається, відстань між переднім колесом і заднім теж, по суті, по габаритах, як Донфенг. Єдине, що гідрача нема. От, колеса 16 на 6 передні і заднє колесо йде вже велике 24 на 9,5 з грузами, передній груз, балансір в комплекті. ВОМ іде одна швидкість. В принципі, більш детально про нього я розказати є нема що, бо трактор простий, як 10 копійок. Він іде ремінний, але коробка йде як дуже потужного міні-трактора. Мотор йде 24, 4 коротких ремня, дуже простий в обслуговуванні, дешевий. Тому звертайтеся, друзі, будемо раді вам допомогти.